Які проекти з видобутку копалин запускає Україна та США? Де знайшли найбільше за 25 років родовище нафти та газу? Хто буде першими спікерами форума United by Mining? З вами я, Ксенія Оринчак, виконавча директорка Національної асоціації добувної промисловості. І сьогодні головні новини добувної сфери України та світу за тиждень. Поїхали! Україна та США запускають три спільні проекти у сфері видобутку корисних копалин. Прем'єр-міністр Юлія Свириденко повідомила про підготовку трьох спільних проєктів України та США у сфері видобутку. Їх реалізацію планують розпочати протягом наступних 18 місяців у межах двосторонньої угоди про надра. Про це вона написала у своїй сторінці Facebook після переговорів з міністром фінансів США Скоттом Бессентом. За словами нашої прем'єрки, під час зустрічі обговорили запуск Американського і Українського інвестиційного фонду. Перше засідання ради директорів фонду заплановане на вересень. Уряд працює над розширенням його мандату, щоб фонд міг інвестувати не лише в економіку, а й в оборонну сферу. Завдання – запустити перші три проекти протягом 18 місяців, зазначила наш прем'єр. Окрему увагу під час переговорів сторони приділили оборонному співробітництву. Зокрема, йшлося про можливу угоду щодо виробництва і експорту українських дронів, а також закупівлю американського озброєння. Крім того, обговорили посилення санкційного тиску на Росію і співпрацю з міжнародними фінансовими інституціями. Тему роботи Україно-американського фонду відбудови та синергії добувної та оборонної сфер ми докладніше обговоримо на форумі United by Mining 24 вересня в нашій столиці. Цього тижня ми відкриваємо серію знайомств із спікерами форуму, людьми, які формують майбутнє ресурсної галузі України. З гордістю представляємо одного з ключових учасників групи Метінвест. Компанію на форумі представить Олександр Водовіз, голова офісу CEO в Україні. Навіть у найтяжчий час повномасштабної війни Метінвест не просто зберігає стабільність, а інвестує мільярди гривень у перше – це підтримку армії, бронежилети, мобільні укриття, захисні конструкції. І тільки почалася повномасштабна, вони перші, хто почали варити їжаки. Розвиток виробництва, впровадження інновацій, збереження тисячі робочих місць. Та наступний спікер Сергій Устенко, засновник і CEO компанії «Карпатська Джерельна». Це сучасний бізнес, що поєднує повагу до природи, технологічність, прозорість та екологічну відповідальність. Компанія навіть під час війни забезпечує стабільну роботу, дотримується високих стандартів сталого водозабору, будує партнерство з державою та суспільством у сфері природних ресурсів.
24 вересня у Києві приєднуйтесь до обговорення майбутнього української добувної галузі. Реєструйтесь на форум United by Mining за посиланням в описі під відео. Тим часом Трамп запровадив нові мита на індійські товари через закупівлю російської нафти. 6 серпня президент США Дональд Трамп підписав указ про додаткове мито у 25% на імпорт з Індії, підвищивши загальну ставку до 50%. Причина – продовження Індією закупівель російської нафти, що, на думку США, підтримує економіку РФ і фінансує війну проти України. Указ опублікували на сайті Білого дому через кілька годин після переговорів спецпредставника США Стівена Віткоффа з Володимиром Путіним у Кремлі. Що сказано в документі? Індія прямо або опосередковано імпортує нафту з РФ, що є підставою для санкцій. Якщо Індія або інші країни зроблять кроки до врегулювання кризи, США можуть переглянути обмеження. Нові мита набудуть чинності через 21 день. МЗС Індії назвало мита несправедливими, необґрунтованими і нерозумними та пообіцяло вжити всіх заходів для захисту своїх національних інтересів. Нагадаємо, що США – це найбільший торговий партнер Індії. Обсяг торгівлі у 2024 році склав 127 мільярдів доларів. Ще нещодавно Трамп обіцяв велику угоду з Індією, але згодом змінив риторику. ЄС недалеко відійшов від планів США. Він вводить новий ліміт цін на російську нафту з 3 вересня. Європейський Союз запроваджує нову динамічну цінову межу на російську нафту, яка почне діяти з 3 вересня. Про це повідомила Аріанна Подеста, заступниця головної речниці Єврокомісії, пише «Європейська правда». Що змінюється? Новий ліміт визначатимуть за формулою, яка автоматично підлаштовується під ринкові умови. Він стане частиною 18-го пакету санкцій проти Росії, погоджено країнами ЄС 18 липня. А з 8 серпня набирає чинність заборона на операції з 22 російськими банками. Чому це важливо? Раніше межа становила $60 за барель, тепер її знижують до 47, як домовились країни Групи 7. Нові санкції також охоплюють газопроводи, Північний потік, 105 суден російського тіньового флоту, найбільший НПЗ Роснефті в Індії, китайські банки, які допомагають РФ обходити санкції, технології для виробництва дронів, осіб, які поширюють російські наративи серед українських дітей. І, за словами Каї Каллас, головної дипломатки ЄС, цей санкційний пакет один із найжорстокіших. BP знайшла найбільше за 25 років родовище нафти та газу. Британська енергетична компанія British Petroleum оголосила про найбільше відкриття нафтогазового родовища за останні 25 років.
Знахідка розташована у глибоководному басейні Сантос біля узбережжя Бразилії, повідомляє Reuters. Це вже 10-те родовище, яке компанія відкрила у 2025 році. BP активно повертається до видобутку викопного палива після невдалих інвестицій у зелену енергетику. Це все, що нам потрібно розуміти. Щоб ви розуміли, це найбільший прорив за чверть століття, заявили в компанії, і я вам кажу, у понеділок після новини про відкриття акцій British Petroleum на лондонській біржі підросли на 1,4%. Це дало позитивний сигнал інвесторам напередодні публікації квартальних звітів. BP планує нарощувати видобуток до 30-го року. Компанія хоче досягти від 2 до 2,5 мільйонів барелів нафтового еквіваленту на день. У минулому році видобуток складав 2,4 барелі на добу, але в 25-му очікується незначне зниження. Якщо ви хочете бути в курсі найсвіжіших новин і трендів добувної промисловості і суміжних галузей, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, які теми ви б хотіли почути в наступних випусках, щоб все було супер актуально. У липні цього року Китай скоротив імпорт вугілля на 23% у порівнянні з минулим роком до 35 мільйонів тонн. Попри падіння, обсяги трохи зросли після дворічного мінімуму в червні. Причина – спекотна погода, яка підвищила попит на електроенергію. Аналітики Kpler пояснюють, що загальні перспективи імпорту залишаються слабкими через збільшення внутрішнього видобутку, зростання виробництва електроенергії з відновлювальних джерел ВДЕ. Що ще вплинуло на ринок? 20 липня Національне енергетичне управління Китаю розпорядилось провести перевірки на шахтах у 8 провінціях. Це тимчасово підвищило ціни на коксівне вугілля через побоювання перебоїв у поставках. Якщо перевірки призведуть до зупинок роботи шахт, це може стимулювати нову хвилю імпорту, кажуть аналітики LSEG. З січня по липень 2025 року імпорт вугілля до Китаю впав на 13%. І моє питання для вас. Як ви вважаєте, яким чином геополітика вплине на українську добувну сферу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже важливі ваші думки. З вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі у наступних випусках. І пам'ятаємо, що корисними копалини роблять люди, такі як ми з вами.